Анна, і ще таке питання, якраз ви вже казали про якість лідів, да? От про якість. І як ця якість може впливати на планування продажів. Я розвину свою думку трохи. Я буду зараз говорити про два типи лідів і клієнтів. Ліди, які відділ продажів кажуть, вони погані. І як це зрозуміти, чи погані, чи не погані, як відділу маркетингу на це реагувати, ну, тобто, як це воно
І як коригувати свою кампанію рекламну після
коригувати, да, що значить погані ліди, ну, що це? Це суб'єктивна думка, тому як це системно зробити, щоб не у відділу продажів, ні у відділу маркетингу не було там неприязні друг до друга, ну, ви зрозуміли, це перше. Це якщо ми кажемо про погані ліди. І другий момент, якщо ми кажемо про, ну, суперкласних клієнтів, що я маю на увазі? Ми розуміємо, наприклад, що у нас маркетингова агенція, так, у нас є відділ продажів, у нас є клієнти. І, наприклад, у нас поточно, це просто приклад, поточно 10 клієнтів, із них 5, нехай не 5, хай буде 3 клієнти, які приносять 1 мільйон гривень в місяць. І це реальні клієнти, які ну, наша компанія на 90% від цих трьох клієнтів залежить. І наразі все супер, бо вони є у нас, але ж ми розуміємо, що вони колись можуть і піти.
Закінчитись.
Так, контракт закінчитися або будь-які інші варіанти можуть бути. А ви самі сказали, що у нас динамічний світ, що змінюється швидко.
Так, так.
Тому ось такі суперкласні клієнти, так, вони ж якимось чином також повинні впливати на планування продажів. Тобто ми ж повинні, да, так розуміти, що, ну, зараз вони приносять нам дуже великі гроші, але потім можуть не приносити. І чи нам потрібно шукати яких тоді клієнтів? Таких же самих на 1 мільйон чи інших якихось клієнтів? Я знаю, що це дуже таке, ну, питання широке. <laughs> Будь ласка, якщо можете, так.
Так, широко. Та, звичайно, так. Давайте тоді по черзі, як ви задавали, перший момент про те, як оцінювати там цільові, нецільові і як відділ маркетингу реагувати, коли відділ продажів, а такі ситуації дуже-дуже часті, кажуть, що одні кажуть погані ліди, та інші кажуть, це ви погано продаєте.
Угу.
Так? Тому мають бути чіткі критерії, та, і я б виділила, мабуть, три таких критерії.
Так.
Перший – це елементарно там, та, оцінювати відсоток відповідей, якщо ми розуміємо, що у нас кожен другий лід взагалі не бере слухавку, так, і навіть на другий, на третій, на четвертий день, не просто з першого разу, та, ну, це очевидний такий критерій. Другий момент – це те, що буває таке, що менеджер телефонує і там одразу дає, нічого не залишав.
От такі випадки бувають, і це теж якийсь відсоток такий є, та, погрішності якоїсь, але який він, та, наскільки він великий, якщо ми розуміємо, що це просто кожен другий, третій клієнт, мабуть, щось іде не так. Ну і третє – це просто встановити чіткі критерії. Наприклад, ми розуміємо, що наш цільовий клієнт – це, наприклад, підприємець, або це топ чи мідл менеджер компанії, тобто ми чітко його охарактеризували, так? От ми розуміємо, який він, і там, який в нього є запит і так далі, і просто ми співставляємо, щоб це не було об'єктивно, там, що та він навіть, ну, не знаю, візьмемо якийсь там освітній кейс, він залишив на якийсь курс, так, реєстрацію, і менеджер каже, та він навіть не зрозумів, що це таке, він про нашого, навіть про спікера нічого не чув, так, який він цільовий? Ні, ну, почекайте, він підприємець, наприклад, так, бо це курс для підприємців. Так, він підприємець, окей, він в цій країні проходить, там, проживає там, де ми проводимо, наприклад, якщо це офлайн формат, так, в цій, там, і так далі. І тут, ну, вже об'єктивні критерії, ми не можемо казати суб'єктивно, тобто таких моментів не може бути, вони мають бути просто прозорі і встановлені. Так? І ще момент – це те, що як у відділу продажів має бути чітке розуміння, а на кого зараз відділ маркетингу таргетується. Так, і це можемо, ми зараз запускаємо нову рекламну кампанію. Вона спрямована на таких-то, таких-то категорій людей. Вони бачать ось такий-то рекламний банер, так, і там такий-то посил. Все, вони чітко це розуміють. Так і відділ маркетингу може мати змогу, наприклад, коли відділ продажів каже нецільові, взяти в CRM-системі, відфільтрувати всіх клієнтів, та, з цієї кампанії з поміткою НЦА, так, і просто прослухати ці дзвінки для себе, щоб зрозуміти. Так? І таким чином все прозоро. І ось, ну, перша і друга частина питання – це про те, що от є частина клієнтів, які такі валоутворюючі, так, і є там інші клієнти. Це такий момент, від якого не так просто там піти, так, бо насправді, ну, не відмовлятися ж від цих клієнтів з остраху, що колись вони відпадуть. Ні. Ну, перший момент – це те, що ви маєте бути надзвичайно уважним до цих клієнтів і розуміти, ну, підтримувати з ними такий зв'язок тісний, так, щоб вони, навіть якщо їх щось не влаштовує, були якісь моменти, щось їм не підходить зараз, там, вони могли вам відкрито про це сказати, що вони ставали адвокатами вашого бренду, умовно. Та, адвокат бренду – це той клієнт, який просто, коли в нього питають, а до кого мені звернути за маркетинговими послугами, вони просто одразу всіх відправляють до вас, бо вони самі в захваті, так? І вони від вас не підуть. Другий момент, ви для таких клієнтів можете ще як додатковий додатковий такий момент, стимул утримання, пропонувати партнерську програму. Що я маю на увазі? У них є якийсь там певний промокод, якщо вони вас рекомендують, вони отримують за це якийсь партнерський бонус. Це додатковий стимул залишатися з вами. Це якщо про утримання, бо все одно ми маємо фокусуватись на їх утриманні. А якщо ми говоримо про план продажів, то ну, ми їх враховуємо в будь-якому разі, і це те, про що я казала, що планування, воно зараз на короткострокову перспективу. Тобто, якщо ви на весь рік заклали цих клієнтів, а через півроку по якійсь причині вони, щось у них в компанії сталося, або у них бюджети дуже скоротились, або ще щось, та, або перейшли до інших там, то ви не маєте потім зрозуміти, що через них весь ваш річний план просто провалився. Ні. Іде перегляд кожен місяць, і ви тримаєте руку на пульсі, а поки працюєте на те, щоб мати ще додаткові клієнти. Ви можете це зробити ще інколи, коли ми говоримо теж про таку більш розгалуджену систему відділу продажів, так, ви можете виділяти окремо менеджерів, які працюють з такими крупними клієнтами, так, і вони, ну, в чому буде різниця? В тому, що це типаж людей, які не спринтери, а вони марафонці. Вони можуть довгий цикл йти з клієнтом, вони можуть очікувати там довгу оплату, його обхажувати, цього клієнта, якось про нього там піклуватись, поки він не стане вашим, і потім підтримувати з ним зв'язок. А є інший типаж, так, більше які спринтери, не марафонці, це люди, яким треба часті продажі. Хай на маленькі чеки, але часті, так? І у них це краще виходить. І вони будуть заточені на те, щоб шукати для вас більш дрібних клієнтів, але регулярно. І в випадку чого це для вас гарантія, що так, там, наприклад, 40% з усього оберту, але у вас вони вже є. І це вже є ресурс, щоб виплатити заробітні плати, щоб оплатити офіс і так далі, дивлячись, які у вас там статті розходів.
Супер. Ну, диверсифікація завжди рулить. <laughs> Так, все зрозуміло.
Так, це дуже важливо.
Анна, дуже вам дякую. Мені здається, що ми вже по кісточкам розібрали повністю все, що можливо про планування продажів. У мене додаткових питань до вас нема. Дуже вам дякую. Було максимально класно і цікаво. Я сама для себе такі моменти почерпнула, які я буду використовувати навіть у себе. А ще раз вам дуже дякую. І якщо будуть коментарі до відео, ми будемо зустрічатися в коментарях.
Так, дякую вам, дякую, що запросили, і сподіваюся, що буде корисно для усіх глядачів.